Ні для кого не секрет, що Marvel створює продукти. Цільова аудиторія важлива, і вона повинна постійно розвиватися, розширюватися. Діти, підлітки, дорослі, чоловіки, жінки, з різним кольором шкіри, з різним віросповіданням. Чим більше людей дивляться, тим більше компанія заробляє, розширюючи базу своїх потенційних споживачів поточного та наступного продуктів. Я є Ґрут ідеально підходить для того, щоб дивитися його з найменшими дітьми. Дуже мило, дуже щиро, просто чарівно. Достатньо лише однієї серії, і дитина вже закохана у найменшого з вартових. Він і бореться за увагу з маленьким деревом, і грається в Бога, танцює з інопланетянином, ходить у жіночій сукні. Він навіть ракету розчулює своїм малюнком, хоча при цьому як мінімум декілька відсіків кораблю знищено. Дісней вже має свого найменшого споживача. Заявлені історії не мають ні спільної теми, ні мети. Єдина константа – наймиліший Ґрут. Не думайте, що це трата часу тільки тому, що ви дорослий. Ви не думайте, ви захлинайтесь в милоті. А що ще треба? Можливо, можна було б спробувати знайти глибинні посили у цих короткометражках. Як ми завжди намагаємося бути в центрі уваги, на що ми заради цього готові. Як ми намагаємося гратися в Бога, коли бачимо когось слабкішого, і як можемо за це заплатити. Ми шукаємо себе, приміряємо образи, так само, як і Ґрут. Але ці коментарі не мають глибини, вони заявлені, але ні до чого не призводять. Ця серія короткометражок не будує світ, не задає провокативні питання, не грається з уявою, це просто милі пригоди. Дивіться та посміхайтесь. Вони були створені саме для цього. Ну і щоб наступного разу вже дитина, яка подивилася цей мультик, тягнула дорослих на нових вартових галактики. Поверніть мені назад мої 15 хвилин. Підписуйтесь, ставте подобайку, поширюйте, все як завжди. Також у нас є телеграм. І намагайтесь не дивитись погані серіали.